Хлопці, а де ви пішли? Поліція. А де ви пішли? А чого ви, підождіть, ви зайшли в приміщення, чого ви зразу включили відеофіксацію? Хто вам дав право? Ви предупредили людей? Може, хтось не бажає, щоб ви фіксували на відео?
Угу. А є е, стаття, да, є десять двадцять шість, да, сорок, є десять двадцять шість наказ, я приїжджаю на виклик, я зобов'язаний включити камеру, да, от А до Я.
Що є? Яка? Сорокова стаття. І що? От А до Я. Молодці. Давайте. Ні, не він викликав поліцію. Що ви брешете? Що ви брешете зараз на камеру?
Що ви думаєте, що я брешу?
Ви викликали?
Так ми, ж- ми ж чули, ми ж чули, хто викликав поліцію.
Люди, хто викликав поліцію? Підскажіть.
Працівник, який там сидів, худенький.
Хто викликав поліцію отут, оцей сидів, адміністратор?
Адміністратор.
Ось дивіться, як, який час, мій телефон.
Чого руки дрожать? Бухав чи що?
Які до мене можуть бути питання?
Ось викликав поліцію.
Неадекватно себе веде, зриває нашу роботу, бігає по приміщенню.
Люди, а ну тепер стоп. Люди, я зривав роботу їм.
Ні. Ні, ні, не зривав.
Почули?
Ви заходили до нас в приміщення сюди?
Коли тривога була.
Заходили чи ні?
Да, в мене відео є, що у вас там людина оформляється під час тривоги.
Вона не оформлялася.
А що вона робила?
Вона не оформлялася.
І держслужбовець утекла, та дівчинка чернява від мене.
Вона не утекла. Не утекла вона.
Так на відео є все фіксація.
Ви побачите. Я кажу, так електронна черга не до обіду не работала. Вона каже, йди туди і стій жди.
Вот.
А ви ходите і
Вона держслужбовець? А чого вона утекла, не представилася? Я її попрохав. Як не втекла? Та на відео вона є зафіксована, де втекла.
ви так і будете себе вести.
В смислі так? А як я себе веду?
Чого ви кричите?
В смислі я кричу?
Ну ви кричите, я Я ось зараз, я зараз не е, виконую свої службові обов'язки, а зараз з вами тут виясняю, не пойми що.
Людина, держслужбовець, виходить на телефон і мене фотографує. А чого ви? Так ви на, на працю запізнились. Скільки тривога закінчилась?
Я не запізнювався.
Скільки тривога закінчилась? Ви повинні це знати. Скільки закінчилась тривога попередньо?
У нас все зафіксовано.
А?
У нас все зафіксовано.
Скільки закінчилась тривога?
Так у нас теж зафіксовано. І зафіксовано ваш автомобіль, що вісімнадцять тисяч гривень ви получаєте.
Дивіться, тривога закінчилась. Да. Ні, стоп, стоп, стоп.
Можна суть сварки вообще?
Дивіться.
Ми понять не можемо, бо ми приїхали і не можемо, не можемо понять.
Я прийшов проконтролювати роботу сервіс-центру М В С Павлоград.
А ви контролюючий орган или...
Звісно. Кожен громадянин – це контролюючий орган, як і над вами також. Ви знаєте Конституція п'ять, що гласить? Ви її знаєте чи ні?
А чого ви зриваєте нашу роботу?
Ну, ви знаєте чи ні? Так ви держслужбовець, ви скажіть. Конституція п'ять. Ви ж учились? Ви зі зброєю. Чого не на бойових? Хлопці.
Та я свої бойові пройшов уже.
Я хуярив, вибачте мене.
Не ругайтесь, не надо.
Та я ругаюсь, я маю право, а ти не маєш права.
Давайте не тикать мені, добре?
Тикатиму.
Я з вами на ви.
Тикатиму. Ти со мною на ви, да. Да, со мною на ви.
І ви зі мною, будь ласка, на ви.
Ні. Заслугу, заслуговувати треба. Не бігать, не ухилять, не здавати Україну. А іти в первих, в первих рядах отам.
А де я бігаю?
На Донбас.
То ми з вами окремо поговоримо, добре?
Поговоримо, поговоримо окремо. І з кожним. І покажете бойовий досвід, де ви кого обороняли. Все.
Да.
Робота йде, люди.
Робота зараз не йде, ви дивіться, скільки ви людей.
Це, це ваша робота. Ви викликали, ну і ви общайтесь з ними.
Ну так а чому ви спричиняєте конфліктну ситуацію? Ви з-
Дивіться.
Ви надавати пояснення будете?
Чому? Дивіться. Ні, нічого я не буду надавати. Дивіться, що робить тут Служба безпеки України.
Де ви їх бачите?
А де Служба безпеки?
М?
Де Служба безпеки України?
Перевірте номера А Е нуль три дев'ять Мі. Ланкрузер двохсотий, який ходить по кабінетам спокійно, за такий золотом, от сколіоз уже у нього, от золотої цепочки, по-моєму. І ходить, вирішує питання якісь.
Давайте проверим, у вас же есть компьютер.
Давайте, вбийте в планшет.
Глянем, глянем, на, на, на ком этот, ну, ну, на ком машина.
Да, вбивайте в планшет, я вам сразу скажу.
Как за восемнадцать тысяч гривен можно такую тачку купить?
Чорний колір, Ланд-крузер, ходить ось, із Сердюком общається. Ви недавно тут працюєте? Перед вами Зубашов був, я перевіряв його.
До мене, до мене ніхто не ходить, зі мною не общається.
Не ходить, не общається. І за руку не вітався, коли той заводив.
Не знаю.
Людину. Не знаю, от бачите, вже не знаю. Ну, ми узнаємо.
Я три недели, у меня четыре пулевых ранения, я три недели не могу теорию пройти, потому что у них то, то обед, то еще что-то.
Це нормально?
Пять контузий, четыре пулевых, осколки в позвоночнике.
Працюємо в робочий час.
Я не, не працівник МРЕО, це не до мене.
А тут всем выйти, тревога, а кто-то заходит.
Я, я понимаю, вбийте, вбийте номер А Е нуль три дев'ять Мі. Чорний Ланд-крузер. Старого зразка. Є? Хто?
Ну, я вам дані свого чоловіка не скажу.
Це персональні дані.
Він не на, не на, ну,
Держслужбовець він.
тут особа указана.
Держслужбовець він?
Тут не указано.
Його перевірити ви можете? Держслужбовець. Якщо держслужбовець, ви, ви повинні, на, ви повинні надати.
Я ж вам все одно дані надам. Ні, я вам дані не дам. Не, ні.
Як? Якщо держслужбовець повинні.
Закон України про захист персональних даних. Я не маю права розголошувати.
Для громадянина, не для держслужбовців.
Для громадян України, не для держслужбовців.
А ми ж не знаємо, держслужбовець чи не держслужбовець.
Ну,
Так я кажу, узнайте, він держслужбовець.
Це треба офіційний запит робити.
А вас нема там? Ви ж як людей пробиваєте на блокпостах там чи де.
Ні, у нас ні, нема.
Но
Ви сразу ж там знаходите, ухилянт, не ухилянт він.
Такого нема.
резерв плюс можно подключить. Все эти дела. Что тут?
Ви письмові пояснення.
надавати пояснення будете?
Ні, ні, та які пояснення, які пояснення?
Претензії до, до кого? Які, ну, ви...
Та ніякі претензії, надо, надо працювати нормально.
Так мы же не вызывали вас.
Оця сервіс-центр не працює згідно талонам.
Угу.
Вот а, от администрации будка, без администрации.
По талонам ви запитайте в людей, дивіться, тихо. Люди, ви прийшли по талонам своїм в своє время? Ви довольні сервіс-центром? Ні, побачили? Вот. Питання, питання будуть далі?
Вот даже администрация, прийти узнать,
Ні.
Я так розумію, воно збивається, коли тривоги, правильно,
дедушка какой-то, девяносто лет, он не умеет пользоваться этим. Кто там сидит?
Як, як
здвигається очередь. Ну, я
Я вже перевіряв перед цим, Зубашов тут був Т В О.
Я, я дуже не орієнтуюся, я вообще.
Чи Зубашко Сергій.
Коли починається повітряна тривога, ми припиняємо прийом та
Я перевіряв. Налажувалося. Все можна зробити.
Да.
е, викликаємо потім тих людей після повітряної тривоги потрапить.
Не бігать, не гулять, на півгодини приходить. Я, поня... я розумію, тривога вона не потрібна.
Получається, якщо я талончик взяв,
Люди всі сидять ось отут.
Він попав в повітряну тривогу, то тільки якщо буде вільний час у адміністратора або на наступний день обслуговування.
Біля приміщення. Їх треба десь в укриття виводити. Правильно? Правильно. Їх треба в укриття. Їм зарплатню треба платити, коли тривога закінчується.
В залежності від
О, тобто почалась тривога, і там буде йти там півдня.
ми не можемо працювати повітряну.
Це не мені вирішувати, чесно.
Вот, не треба їм платити зарплатню.
Не, не я це
добре,
Раз вони так
вирішую.
де можна присісти, я зараз прийму
працюють.
Не я це вирішую.
заяву. Мгм. І
Власноручно напишете пояснення.
Та нічого я
з приводу чого?
Претензії, заявлення.
писати не буду, нічого я писати не буду. Я ж вас не викликав.
Від вас, від вас пояснення треба буде.
Та беріть від кого хоч пояснення.
Від вас.
Беріть
Людей куча.
З приводу чого конфлікту?
від кого хоч пояснення. Люди вам сказали, що я тут не конфліктував. Робота сервіс-центру безпаскудна, припаскудна, я вам скажу.
Конкретно просто за свои права претензии, никакие пояснения.
Ні, я питаю.
За, за, за что я должен поясниваться?
Розписатися ви розпишетесь, коли одружитесь. Ви одружені, от туди підете і розпишетесь.
Ну, мне дала Конституция права какие-то, что я за них должен объясняться?
Ні, ви каже, напишете, що ви.
Ні, я не буду нічого писати.
Добре. Документ можна ваш подивитися, хто ви, що ви?
Я громадянин України, Мелешко Богдан.
Я розумію.
Підписуйтесь на YouTube канал. В Фейсбуці під...
Малешко Богдан.
Да, Мелешко Богдан.
Хорошо, я, я знайду, подив- подивлюсь.
Подивитесь і про ваших колег подивитесь, ухилянтів.
Та я ж не, не, не проти, не
Ну так от, подивитесь. Робота тут все йде. Робота все добре йде.
Ну, когда такое было, чтобы в сервис-центре полный сервис-центр людей был?
Просто треба їх підганяти, щоб вони працювали, щоб він у свій вільний час, коли треба працювати, а він шатається по обідам десь. Приїхав на півгодини пізніше, це все зафіксовано.
Я понял, пойдемте на улицу, люди посидим.
Та стійте тут, вдруг ви там мені щось упрете в ребро, блін, а я не видержу та вдарю.
Ні, у мене, у мене камера. Напад на працівника поліції.
Я знаю, ви знаєте, вже б давно напав. Якби дали зелений світ, повикидував би вже б давно. Повірте. На Ютубі подивіться, Мелешко Богдан, беззаконня, справедливість.
И, по, и подготовочки чуть-чуть поболее вашей.
Як там в ухилянтів ваших руки дрожать, коли я їх ставлю на місто.
<laughs> Четыре человека пришло на суд, двенадцать ментов прислали.
Військові должні, військові повинні прийти і без черги сразу пройти там. І швидко все вони повинні робити. Пер... Дивіться, я, я приїжджав сюди, авто переоформляв. Я казав, я подивлюсь, я завтра приїду. Провіряв сьогодні, на слідуючий день я приїхав. Мене раніше викликали по талону. І оформили мені швидко, п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин. Пере... Перереєстрація автомобіля. Оце робота. Кажу, отак треба працювати з кожним.
Ну вот мы стоим с вами пятнадцать минут. Вы слышали хоть один э, звоночек?
Да, талон.
Ну, что они делают?
двадцять хвилин дається на один талон. Запомніть, їх скільки спеціалістів?
О, первый раз.
Скільки спеціалістів? Там два, тут а скільки? Три чи два? Чотири спеціаліста. Кожному дається двадцять хвилин на людину. А ну, скільки ми тут стоїмо? п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин. Що ось тільки прозвучало?
Один. А специалистов сколько? Там два и там два, четыре.
Це нормальна робота. Я після тривоги прийшов на дванадцять одинадцять.
Ну.
Бі-, е, талон у мене, талон, по талонам же, талон у мене на дванадцять п'ятнадцять.
Я вибачаюся, ну, это, є же ж, я думаю, якась, є же ж якась гаряча лінія у нас.
На одиннадцать тридцать пять.
Конечно, є. І звертаюсь туди, і треба і на Київ їздити.
Правильно, ну, це є для цього спеціальні
Їздю. Керівнику їхньому цьому як його.
Так а что, нагнуть голову и слушать, как они тебя посылают с места на место?
Ось, ось, дивіться, керівнику їхньому, щоб він
Ну,
А вас хтось
подивився,
я, за, я что, с двадцать второго года
посил... А, ні.
звернувся до нього.
воевал, столько ранений получил.
Рудик Микола Миколайович.
Я, я сейчас подниму футболку, ты офигеешь.
От він хай зверне увагу і цього поміняє.
Сколько у меня там... Ну, я пришел как гражданин обычный для того, чтобы на трале переоформить э, документы и на трале возить технику боевую, а я не могу попасть.
Ахлом-, Ахломона. Ось, дивіться, ви як, ви як держслужбовець. От дивіться, ви бачите, тут робота йде сервіс центру, адміністратор на місці.
Вот. Администратор.
Для цього нам звертаються відповідні органи. Ну, є же ж над ними якісь органи, які контролюють їхню роботу.
Так зверта-, звертаємось. А він біга шатається там на вулиці.
Так вот.
Він должен тут, дідушка прийшов, дідушка прийшов записатися, підійшов, постояв, йому може транспортний засіб чи списати, чи що. Постояв, подивився, ні до кого звернувся і пішов. Що це за робота?
А туда зайти невозможно.
В них ще робота, в них, в них що там?
Выйдите, выйдите.
В них робота не важка, він сидить і, і працює.
Ну, у мене виклик поступив, я приїхав. Є претензії до мене, як до чоловіка, до громадянина і до працівника прокуратури.
Ні, я понім, я, я, я розумію, я їм кажу, викликайте. Викликайте, він на мене каже, я неадекватний. Ну чого ж я неадекватний? Люди всі ж скажуть, я адекватний.
Ну, ви не ругались, матюки не...
Звісно, не ругався.
Да нет, конечно.
Може, де і проскочило. Ну ви знаєте, коли я понімаю, нельзя.
Ну, не в громадському місці заборонено.
Коли ви там побудете, коли ви там побудете, коли ви вийдете є живими відтіля, от тоді, от тоді ви, от тоді ви скажете.
У мене напарник там був.
У мене багато друзів загинули.
Що ви не праві.
Отак без зброї здавалися, їх отак тупо розстрілювали. У мене відео є.
У мене брат загинув, я ж про це не розказую. У кожного, ви, ви ж, я ж не з другої планети, у мене теж родичі, брати там, ну. І я ж не приїхав десь откудись.
Так, так ну они ж там для того, чтобы у нас тут порядок был.
Я що й кажу, хлопці за що життя віддають.
Ну, мы там для того, чтобы тут порядок был.
Надо, ми прийшли, ми прийшли, щоб тут порядок наводити.
Претензії до мене є. У мене, ну,
У вас претензій, до вас нема
Да вас
згідно моєї роботи.
претензій. До вас
никаких нет.
Я виклики свої, ну,
нема претензій, хлопці. Вообще, вообще, я вам скажу взагалі, до вас є претензії, я всім кажу.
ну, як до служби вообще, загалом.
Як госслужба, як поліція взагалом, повинна бути в перших рядах отам. Ви ж вам включіть, як давали присягу на вірність народу України. Поліція, як, ну ви давали ж присягу на вірність народу України?
Я і в армії служив.
От бачите? А я не служив і з білим білетом пішов з перших днів. Заліз в автобус і не виліз.
Ви ж, ну, не розказуєте, ну я ж не втік, наприклад, правильно?
Я с Норвегии прилетел.
А ось з Норвегії прилетів.
В первые дни.
Я, я,
двадцать шестого марта я уже тут был.
Чотири пульових контузії і не може пройти сервіс центр.
я, я повністю, я повністю склавав.
Звертається Богдан. Така така ситуація. Кажу, поїде. Він приїхав, і я його возю, щоб йому пройти. Побратиму.
А вони ходять, поджирали такі ряхи, ходить, еле ворушиться, блядь, ти каже, «Гу-гу-гу». От його треба поганять хорошо. Отут по этом самому.
Дивіться, я вам скажу так, якщо хтось сказав, я на лінії вогню, я з людьми стараюся, я знаю, що таке, по мені, мені під ноги стріляли, я знаю, що таке, ну, понятно, я там уже не був десь на передку, ну, вибачте мене, у мене теж робота, ну, ні, військовий.
Під ноги керівник стріляв, чи ні? А, ну військовий так.
Ну, п'ятий, ну, це, ну, ситу- ситуації різні, і не треба казати, що я там десь я не був, я, я не втік, я не, не в Польщі сидів, я тут, я, я, я,
Ні. Дивіться, будь, будь там і воювати — це різні речі. Є люди служать, служать, отут в тилу знаходяться. При частині знаходяться, ні разу не виїжджає на бойові. А є люди, які з перших днів і до сих пір не, не заміняють. Ви думаєте, що демобілізацію не роблять? Бо хлопці всі в контужені, вони сюди як прийдуть, будуть наводити ще похлеще порядок. Повірте.
нормально приходить.
Є нормальні приходять.
Ні, я имею контужен, я, ну, у мене родичі є, ви ж,
А хлопці, хлопці, коли їм зроблять демобілізацію, вони коли прийдуть, повірте, такого вже не буде, як раніше.
ви повірте мені, я не
Опа.
І, і
вас, у мене родичі є, у
А ну-ка, держи.
може ще, дай Бог, щоб не втратити нашу країну, треба все робити, благо, все отаке робити, щоб добрі справи проходили.
мене.
Не отак, як вони ходять, договорюються, заводить оцей адміністратор, заводить, дивлюсь, чоловіка. Я сюди ж приїхав зразу. Приїхав, подивився кожного, де хто що. Ага, дивлюсь, пареньок в шортичках, підкачаний, біга тут постійно метушиться, туди підбіг, ага, уже бігунок, уже через нього рішаються питання. Ой, все, я, я вас не буду, щоб ви... Давайте, от.